Було всього три коментарі. Який у нас буде маршрут, а навігатора нема, правильно, пуста пляшка. Або вам розказати про ліхтар, тому дивіться далі. Всім привіт, давно не бачились. Це стосується тих, хто вже дивиться не перше відео, а друге, наприклад, на цьому каналі. Тому сьогодні у нас буде маршрут, який у нас буде маршрут, а навігатора нема, значить і маршруту не буде. В общем, дивіться далі. А слухайте, там під останнім відосом було дуже багато питань з приводу накату шосейної резини. Ну, як дуже багато питань, та було всього три коментарі, але для нас це вже дуже багато. Так от, накат шикарний. Що хотів сказати з приводу знову ж таки наката на таких колесах шосейних. Я вперше в житті їду на шосейних колесах, а враховуючи, що в мене ті були такі більш тракторні, то от щоб їхати умовно 26 км на годину, мені треба було прям вкручувати. Зараз на шосейній на резині я досить легко це роблю. Тобто там пару раз крутанув, все, у мене вже 26. Так що накат є, все класно, дивіться далі, не перемикайтесь. Що треба людині для щастя? Правильно, пуста пляшка або пляшка з водою. Так, інтрига по відосу. Інтрига по відосу буде, тому що це буде маршрут з присмаком срачу, з присмаком зради, тому дивіться далі. В общем, поки їхав сюди, стільки дідів зустрів, стільки дідів зустрів на великах, а ти сидиш вдома і боїшся оновити дані. Так що мотайте на вуса, якщо немає вуса, відрощуйте і мотайте. Ось, коротше, приїхав Никита. Не буду його показувати в цілях безпеки. Никита просто поки їхав, подумав, що їздять тільки ті на великах, хто оновив дані.
Да, правильно.
Да, правильно. І я зустрів багато дідів. Получається, діди не оновлювали дані, але теж не бояться. Понятно.
Дніпра, де колишуться віти за самих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, вечорів оксамити, мов щастя привіт. Як тебе не любити, Києве мій.
Ну що, вже здогадались, куди ми їдемо? А ну думайте, хто на цей момент придумав, той виграв нічого. Але якщо ви не здогадались, то добре, якщо здогадались, то теж добре, дивіться далі.
Правильно, правильно, все правильно зрозуміли. Ми їдемо дивитись новий міст. А ось і цей славнозвісний чи не славнозвісний міст.
Куди нам вийти?
Коротше, висновок наступний на міст. О, зірки якісь. На міст треба їхати ввечері, коли тут нікого немає. Або такі ж розумні будуть, як і ти, які вирішили, що ввечері треба їхати. Загалом нічого цікавого, просто міст і купа людей. Так, вид мосту з іншої сторони. Отакий міст. Можна писати гнівні коментарі. Тут у вас біля моста ви спустились на цей острів. Це острів. Можете тут потусуватися, пофоткатися. Оце загалом весь острів, по якому можна пройтись. Зараз ще під нього піднімемо.
Пішохідному мосту вулиця Прилічна.
Так, ну плитка трошечки не закріплена, прям не скріплена, не знаю, що. Затірки немає, що в ній немає, бо ти їдеш по ній, а вона прям хлопає під тобою. Найголовніший заклад. Що? А, Нікіта каже, що всі люди, які тут ходять майже з інженерною освітою. Так. Бо міст шатається. Я кажу от про плитку, яка неправильно покладена чи не зафіксована. Коротше, всі тут експерти, як і завжди. Ой, загалом тут дуже гарно, дитячий майданчик. Що там ще, вбиральня, як ви могли бачити. Зелена зона така гарна, всі тут кайфують. Але дуже багато людей. Так, тут ще одна вбиральня є. Там вихід на пляж, там прям ціле Майамі. Пляж, пляж, пляж. Знову вбиральня. Але тут немає ларьків. Я думаю, що ну, скоро будуть, да? З усякою там. А, ну можна. А, ні, це медицинський пункт навіть. Да, медичний пункт. Так що все дуже цивільно, досить цивільно. Коротше, у нас мер є фетишисти, а він мостошист. Він по мостам виступає.
Знов ці. Бля, я навіть не знаю, як їх вже називати, знаєш, після того, що вони творять гандони. Просто нелюди. Коротше, ми на острові, тривога знову. Так, виходить яка штука. Через парк Наталка ви проїжджаєте на цей острів, проїжджаєте, проїжджаєте весь острів, бачите вбиральні і так далі і тому подібне. Потім ви переїжджаєте ще один місточок і виїжджаєте знов на... Це ж Оболонська набережна, правильно? І знову на Оболонську набережну і назад. От така от екскурсія може бути. Цікаво, класно, все гарно, чисто, красиво, акуратненько. Назад після того місточка ви повертаєтесь на Оболонську набережну через таку алею, я не знаю, як її назвати. Тут проклали асфальтик. Ух ти, тут Боб Марлі ходить. Ну. А так от міст виглядає з іншої сторони.
Буду мріяти на крилах надій, як тебе не любити,
А тепер хочу вам розказати про ліхтар, який якраз в описі до відео. Никита, що це в тебе за ліхтар, що по бабкам, де ти його взяв?
Це ліхтар AliExpress по бабкам. Щось біля 600 гривень.
Ага.
В чому прикол? У нього є три режими свічіння.
Давай.
Яскравий, трошки менший, маленький, є стробоскоп і SOS.
Не, давай, так. Ага. І стробоскоп. Ага. І сос.
І SOS.
<laughs> А оце кріплення, яке тут, це було в комплекті?
Так, це кріплення, там є два кріплення. Одне кріплення на фіксатор GoPro такий, який на шестигранник кріпиться. І є ще додаткове кріплення на руль. Кріпиться як велоком за щолочкою.
Отут видно. Отут тут кріплення, і тут у Никити ще стоїть велокомп. А тепер ми покажемо вам, як же світить цей ліхтар.
Да.
Що ти по батареї? Ще розкажи.
По батареї на максимальному режимі 4 години, на середньому 8 і на самому маленькому 12 годин.
А скажи мені взагалі, як називається, щоб потім бо будуть питати, як називається ліхтар?
So Rider.
Ліхтар називається So Rider BR 1200. Добре, давай тоді покажемо. У нас вон є там тестовий майданчик. Зараз покажемо, як світить ліхтар.
Залиш туди, мабуть, щоб не було видно світло, поняв?
Ні, я хочу отак зробити. Так, виявилось, що наш тестовий майданчик відкривається, тому заходимо і тестуємо. Микита, світи! У-у-у. Отак він світить.
Це максимальний режим.
Максимальний режим. Середній, так?
Так.
Це мінімальний і стробоскоп. Супер.
Це closer.
А, <laughs> closer. Там курені поруч. А включи ще раз максимальний. Супер. Коротше, нормальний ліхтарик за 600 гривень, ти кажеш.
Так.
Топ вообще.
Мов щастя привіт, як тебе не любити.